Переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого Статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
День для кожного українця. Це День Незалежності України. Це не просто дата в календарі, це символ свободи, боротьби за надії на краще майбутнє. Історія починається двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності. Цей день став переломним у нашій історії. Україна вийшла з тіні Радянського Союзу і заявила всьому світу: ми самостійна держава. А вже першого грудня того ж року відбувся всеукраїнський референдум. Понад дев'яносто відсотків громадян сказали так незалежності. Це стало доказом єдності та віри у майбутнє власної країни. Але цей шлях був довгим від часів Київської Русі, козацької держави, від спроб Української Народної Республіки до дисидентів ХХ сторіччя. Усі покоління мріяли про свободу, і ця мрія здійснилася. Незалежність має свої символи: жовто-блакитний прапор, мирне небо і родючі лани, тризуб, знак княжої доби, символ сили та свободи, гімн, слова, які об'єднують мільйони українців у всьому світі. Сьогодні День Незалежності – це не лише концерти і святкові заходи, це день пам'яті тих, хто віддав життя за Україну. Це день гордості за армію, волонтерів, медиків, вчителів, усіх, хто робить свій внесок у майбутнє. Особливо тепер, під час війни, ми усвідомлюємо, що незалежність – це не формальність, це право бути собою, говорити рідною мовою, жити на своїй землі. Це боротьба за свободу щодня.